Вітаю, друзі. Ну що, вчора в парламенті відбулася подія, яка стала, мабуть, фінальною крапкою в ганебної історії з тим, підтримує чи не підтримує Банкова Безуглу. І відповідь дали посіпаки Банкової Стефанчук та Арахамія. Саме вони не дали поставити на голосування постанову про звільнення з посади заступника голови комітету по нацбезпеки Мар'яни Безуглої на голосування. Не дали. Стефанчук навіть закрив засідання, щоб цього не робити. Тому що Банкова показує, своїх не здають. Взагалі ця ситуація була вкрай ганебною. А я покажу, що відбувалося в Верховній Раді, щоб ви зрозуміли, наскільки були високі ставки для Банкової, що навіть хотіли голосувати за Безуглу. Більше того, цю постанову подав пан Завітневич, слуга народу і голова комітету по нацбезпеці. Чому? Як бачите, сама Мар'яна стояла спокійно і не хвилювалася, тому що отримала гарантії. За вірну службу та лояльність, за постійні нападки на головкома їй гарантували, що так, вона трохи вже зарвалася, але її чіпати не будуть. І вона залишиться на посаді. Ганьби не станеться. І Банкова змогла натиснути на двох своїх вірних служок. Саме Арахамія бився за неї, і саме Стефанчук не дав поставити це на голосування. Найкраще про цю історію написав Віктор Шлінчак, і я вважаю, що це заслуговує на цитування. Учора в одному з ефірів я прогнозував, що голосування за відставку Мар'яни Безуглої з позиції заступника голови безпекового комітету буде провалено або відкладено. Чому? Бо Безугла – це виключне продовження руки тих, хто отримують вказівки з Банкової. Пішак, яким грають, навіть якщо її переконали, що вона на стороні добра. Медійна атака на Залужного – це не щира ініціатива окремо взятого депутата, якою є Мар'яна. Це спланована і абсолютно зрежисована акція, за якою стоїть сформована команда зрадників, райтерів, підсказчиків і тих, хто направляє, як і куди бити.
Чому Безуглу залишають на позицію заступника голови комітету? Щоб показати іншим, які так само виконують конкретно поставлені завдання, що їх не здадуть. Принаймні зараз. Щоправді, є як мінімум пару випадків, коли виконання побажань Банкової згодом поверталося виконавцям великими проблемами. Дубінський один з таких. Зрештою, такі як Мар'яна для інформаційного провладного поля завжди потрібні. Бо на них легко перемикати суспільну увагу, коли треба збити розмову про щось суттєве. Ну, як за Януковича у разі чогось випускали на арену Чечетова. Пам'ятаєте, до речі, цього клоуна, який, щоб не давати покази, викинувся з вікна. Дуже цікава історія, тому що така прислуга завжди не хоче давати покази, або їй не дають дати покази. Аби той ніс якусь ахінею про Чечетова, а ЗМІ перемикалися на хибну ціль. І в цьому випадку варто було навіть пожаліти її, проте не буду. Кожен вибирає ту дорогу, яку заслуговує. Це дуже влучні висновки, дуже влучні. Але далі сталося найцікавіше. Мар'яна впевнена рішила пограти в Жанну Дарк і навіть написала черговий допис. Допис був такий: за правду і на вогнищах спалювали. На що люди їй відповіли: ми готові прийняти вашу таку жертву. А далі з'явилися десятки мемів про Мар'яну Безуглу, де її висміювали. І навіть військові почали писати, що як в тому анекдоті, давайте спалимо відьму, так вона ж красива. Ну, тоді так, а потім спалимо. На що писали військові? Ні-ні-ні, без всяких так, спалимо. І от найцікавіша історія, коли людина поплюжила ім'я головкома та військових, перетворила її на абсурдну фарсову фігуру, над якою сміються і яку не люблять, через те, що вона стала відвертою посіпакою Банковою, не незалежним депутатом, ні, а тою, яку випускають як якусь шавку, щоб вона лаяла на більш потужну фігуру по команді. І вона це робила. Так її заносило, і всі це знали. На Банковій, до речі, це дуже дратувало. Особливо, коли Мар'яна підняла голос на світе і сказала, що квартал 95 треба на фронт. Після цього Завітневичу дали все ж таки зареєструвати постанову, ну, щоб так, трохи виховати Мар'яну. Мар'яна дуже все швидко зрозуміла. І тут намагалися не ставити на голосування цю постанову. Але Це віделка. З одного боку, якщо не ставиш, ти показуєш, що так, Мар'яна наша. Ну і пам'ятаєте, як колись американці про одного покидька казали, він покидьок, але він наш покидьок. А тут треба щось робити. Мар'яна наша показує ця історія, якщо не ставити. А якщо поставити і не проголосувати, то зрозуміло, фракція керується з Банкової через те, що їй сказали не голосувати, наша. Найцікавіше, що якщо Завітневич і весь комітет одноголосно ставить питання про те, що її треба звільнити, то йти проти такого рішення дуже цікаво. Дуже. Це показує ще раз, що сила Банкової сильніша, ніж сила депутатів. Але найцікавіше навіть на це. Вчора Стефанчук фактично показав, що він на своєму статевому органі готовий крутити і регламент, і думку депутатів, і навіть будь-яке інше рішення Верховної Ради, якщо з Офісу президента приходить наказ врятувати рядового Безуглу. І от Безугла, яка своїми безглуздими діями призвела до такої ситуації, вирішила, що буде триматися за посаду якомога довше. Але далі стало націкавіше. Всередині фракції з'ясувалося, що навіть всі слуги народу будуть голосувати за її звільнення з цієї посади. І інші фракції будуть. Ну, може, тільки ОПЗЖ не буде колишнє, тому що команду з Банкової їм про це не дадуть. Так от, Мар'яна образилась. Образилась і написала допис, де повідомила, що вона йде з фракції. Слабка фракція та партія у війни мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину. Мені не потрібна ваша квота заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Коли ви вимагаєте, щоб я мовчала, що Комітет національної безпеки байдикує, хто і що творить в комітеті. Проти приймати факт, як вас приймає суспільство, проти закриває на це очі та продовжуєте котитися у своїх бульбашках. Вимагаєте ставитись з розумінням до зради Завітневича, голови комітету. Ну да, зрадник. А як же не зрадник, якщо він подав на неї постанову? Закриваєте очі на проблеми радянщини і вбивств наших громадян і генералітетом корупцію в секторі і продовжуєте працювати з ОПЗЖ тощо. Вимагаєте від мене мовчати не тільки зовні, а й всередині.
І оце вже найсмішніше. Тому що Мар'яна сама особисто голосує разом з ОПЗЖ, мовчить про ОПЗЖ, мовчала про міністра оборони Тарана, коли міністр оборони фактично саботував держзамовлення і зруйнував ракетну програму України, не давши замовлення, і не могли працювати, тому що не отримували фінансування. Коли він закуповував снаряди для ЗСУ, вона радо підтримувала ідею, що треба виділяти гроші не на Збройні Сили України, а на дороги. Хто не пам'ятає, пригадайте голосування 22 лютого 22 року. Це було, а потім 23-го голосування. Це було за день до повноцінного вторгнення, коли Гетманцев ще сказав, що ну як, я між війною і економікою обираю економіку. Ну от так. Що я можу сказати на це? Дуже ганебна історія. Дуже ганебна. Але вона буде ще ганебніше, якщо Верховна Рада проголосує, Мар'яна зараз подала свою заяву про вихід з партії фракції, і її не виженуть з парламенту. Поясняю, вона мажоритарник. Згідно закону України, якщо вона виходить з фракції, вона позбавляється мандату. І тут ще йде цікавіша історія. Бо як тільки вона перестане бути депутатом, звертати увагу на неї буде не варто. Все. Це окрема психічно неуравноважена особа, яка може писати далі все, що завгодно. Її візьмуть на Банкову, щоб показати, що вона все ж своя, ну це буде дуже абсурдно. Але подивимось. А якщо не виженуть, то це ще абсурдніше. Це показує, що Банкова все ж змогла захистити свою прислугу. Подивимось, як будуть розвиватися події. Але в цій історії Мар'яна зробила все, щоб зменшити рейтинг Зеленського, щоб нанести репутаційний удар владі і щоб нагадити всім, навіть плюючи на інтереси держави. Тому що особисті інтереси Мар'яни для самої Мар'яни на першому місці. А нам треба йти далі, перемагати і відбудовувати Україну. І все буде саме так, бо все буде Україна. Па-па.